Сьогодні третій день табірної зміни, і сьогодні до нас завітала організація спортивного орієнтування. У мене очікування від цього дійства, що воно буде дуже круте і діткам сподобається.
На цій території е, змагання будуть дуже легкі для початківців. Всі переможці і призери отримують медалі відповідних ступенів. Покажи медаль. Ходите і сюди фінішуєте. Пункти, що на- намальовані на, на, на карті лабіринта, дванадцять пунктів. У вас сьогодні пунктикам. Все зрозуміло, карти нікого не видавай. Хлопці, ви що? Сплошні лінії, це вони розмічені маркировкою. Бачите?
Ти поняв, куди бігти?
На фініш, фінішуєте і чекаєте результат. Все зрозуміло? Будет, когда будет финишировать, я скажу.
Журі. Давай, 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 підтримуємо. Підтримуємо. Молодець. Хорошо.
А чого? Не ти говорив дванадцять треба. Не знаю.
Тож зараз буде підведення підсумку і потім розкажуть. По містам. Що, молодець? Давай тобі руку пожму.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Молодець, іди здавай.
Куба остальные, посмотри. Данила, здесь понятно, посмотри остальные тут.
Спать будете хорошо.
Ми хочемо спати.
Сейчас підемо, сейчас підемо відпочивати.
Ми троє клас.
Яка тематика вашого сьогоднішнього заходу?
Ми сьогодні провели для дітей, які відпочивають в таборі е, Буковинська Троя, два заходи. Один зранку змагання з спортивного орієнтування за вибором для початківців. Е, Буде скоро нагородження. А другий захід після обіду змагання, такий експериментальний формат лабіринт для початківців. Вони всі бігали, отримали задоволення і всі подолали дистанцію.
Як ви вважаєте, як захід пройшов?
Ну, для нас формат заходу не має значення. В такому форматі ми могли з- зробити змагання і на двісті спортсменів. Скільки прийшло, стільки ми обслу- обслуговували. Але якість проведення була на достойному рівні. Ви бачили самі інвентар, обладнання, все було як потрібно бути на нормальних змаганнях.
Е, Я знаю, що за е, програмою у вас е, в суботу якийсь захід ще на цій базі.
Да. У нас е, в суботу-неділю буде чемпіонат міста Чернівці з естафет. І перший день будуть змагання тут, на Буковинській Трої. І ми сподіваємося, що в цих змаганнях приймуть участь і вихованці вашого табору.
тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Клуб сімейного відпочинку. Щасливе життя дітей.
Ні, ні, ви задалеко трошки, трошки сюди, ще, щоб вас не буде видно. Я знаю.
Відпочивають діти Чернівецької області і Харківської області. І сьогодні змагання пройшло між двома областями. Чудово пройшли змагання. Зараз ми визначаємо одних із кращих і будуть нагороджені.
Отам ставайте трошки в тіньок. Дипломом нагороджується Скорейко Іван за зайняте перше місце.
Ви до мене?
Тримай. Оплески.
Не достає, не а достає.
Дипломом нагороджується Поніч Ілля за зайняте друге місце.
Вітаю.
Все, дякую.
Дипломом нагороджується Ратинський Ігор за зайняте третє місце.
А ну підтримали всі разом.
Дивіться, вчора були прості хлопці, а сьогодні вже зірки.
Чемпіони. Ще трошки ви наздоженете Олександра Усика.
Анна за зайняте перше місце.
Бери диплом. Давай мені руку.
Це, це значить дівчинки.
Іди.
Це тепер дівчинки шістнадцять років, так?
Дипломом нагороджується Беньовська Інна за зайняте друге місце.
Давай. Бери диплом, руку.
Дипломом нагороджується Сушинська Вікторія за зайняте третє місце.
Диплом. Руку.
А, да.
І аплодисменти ще раз.
Дамо. Дипломом нагороджується Пилипенко Михайло за зайняте перше місце.
Давай мені ручку. Бери диплом.
Оплески, давайте гучно! Дипломом нагороджується Чумаков Олександр за зайняте друге місце.
Ні, тако.
Дипломом нагороджується Данський Любомир за зайняте третє місце. Молодець. Це тобі.
Розвертайся, ставай біля нас. Тако.
Це easy категорія.
Дипломом нагороджується Манцуляк Соломія за зайняте перше місце. Мануляк. Да. Диплом нагороджується Лукинюк Регіна за зайняте друге місце.
Давай ручку мені.
Дипломом нагороджується Денис Олександра за зайняте третє місце.
Давай мені ручку.
А ну підтримуємо сильніше, плеску, сильніше. Сильніше, я не чую!
Ну, поздравляйте, поздравляйте.
Я неймовірно задоволена, в цілому я задоволена самим змаганням. Це був дуже цікавий досвід, активний, я отримала море позитивних вражень. Так, я рада, що взяла в цьому участь.
Це у мене п'ятий приз. Я дуже приємно задоволена, що я змогла победити, виграти в цьому конкурсі.
Мені дуже сподобалося, особливо коли ми ходили там, бігали, шукали це все по картам. І було дуже весело.
Ти задоволений сьогоднішнім днем?
Так, я дуже задоволена. Мені сподобалось, коли ми шукали, бо то було цікаво знаходити різні метки, але деякі мені було ще підказували.
Ну, добре.
Що у зоопарку там було. Але так було дуже класно.
Скажи чіз, раз, два, три, чіз. Молодці, молодці.
Закінчились наші змагання, і мені важко описати емоції, тому що мені сподобалось це. Наші діти наскільки старалися, наскільки вони були зацікавлені в цьому. І в цьому брали участь не тільки наші чернівецькі діти, а також дітки з Харкова. Вони досягли неймовірних успіхів у змаганнях, зайняли призові місця. Вони молодці, вони мене здивували.
Не бачу. Це перша ваша нагорода. Кожного дня, щоб були у вас нагороди. Сьогодні в таборі це перша нагорода, щоб були не останні.